Вітаю вас, мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я записую для вас карту дня на четверг, на 28 листопада 2024 рік. По традиції, як завжди, у нас 4 варіанти. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Прошу вас зробити свій вибір. Кому потрібно більше часу, ставте, будь ласка, на паузу, а ми починаємо. Вітаю вас, перший варіант. І так, карта дня на четверг, на 28 листопада 2024 рік для вас. Карта дня десятка пентаклів. Карта дня десятка пентаклів – це карта сім'ї, це карта домашнього уюту, спокою, багатства. Також це може бути карта асоціюватися з торговими центрами, базарами, да, де тратяться гроші, <laughs> де є повнота життя, да, скажімо. Також це карта реалізації, карта, такий буде день, знаєте, як я всім задоволений. У мене наповненість, да, така якась матеріальна. І матеріальна, і духовна, да, така. Карта не швидка, да, бо гроші суєти не люблять. Да? І така спокійний, але відчуття насищеності, задоволення. Отакого, да? Від своїх справ. Да? Тобто десятки оці пентакльки, це можуть бути ваші там якісь діла, да? Але ви можете бути цим, виконуючи ці діла, будете отримувати задоволення, такі довольні своїм життям. Давайте подивимося, в якій сфері саме це буде. Да, це сфері якесь неожиданно, да, як по шестерки мечів, це щось якесь неожидане появиться у вас, ну, може діло, може якась нова ідея, може там, не знаю, там, поїздка незапланована, да? Але ви будете цим чимсь якимсь необичним у вашому житті, ви будете цим задоволені. Де по десятки пентаклів будете довольні. І день буде такий Приносити вам задоволення. Я не думаю, що ви там будете стрес у вас буде, чи ви будете щось там переживати. Ні. Буде все гаразд. Дякую, що ви зі мною, дякую, що дивитеся мої відео. Ну і, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі! Вітаю вас, мої дорогенькі двічки. Карта дня для вас на 28 листопада, четверг. Карта дня для моїх дорогеньких двічок, карта Паж Кубків. Енергетика дня буде дружелюбна. Це буде якесь вам предложення, да, таке, яке визве у вас емоційне задоволення. Також це друзі, близькі, шанси нові, щастя, да, якесь, щось будуть вам предлагати в течение дня, щось будуть вам таке, що ви будете, ну, не зможете від нього відмовитися. Можливо, це буде вам приносити задоволення. І весь день може бути такий на романтичних, піднесених емоціях таких, да? Або, може, ви будете комусь щось предлагати таке емоційне, дружелюбне. Може, з ким були посорені, в ссорі, да, то можете помиритися. Якраз такий день, який може вам, наприклад, вас помирити. Якщо ви довго там в ссорі, зробіть перший шаг, да, і ви помиритеся, людина піде вам на зближення, або, може, сама людина, да? Або новий інтерес, може бути якийсь новий інтересний проєкт, наприклад, на роботі, який визове у вас такі ну, позитивні емоції. Але це по пажу кубків, це романтика, це приємне, це задоволення таке, да? Це щось таке, яке визове у вас позитивні емоції. Ну, це, знаєте, таке, ну, да, я ж кажу, що щось таке, що визове вас іменно по дев'ятки пентаклів, ваше, вам принесе, дасть вам почувствувати себе щасливою людиною, задоволеною, наповненою, да, по дев'ятки, трошки, може, трошки егоїстичною, поставив вам корону на голову, да, що до вас там, вам це предложили, да? Щось таке якесь добре. А ви, кстати, по восьмерки кубків вже цього не чекали, ви вже навіть від цього відмовилися. Може, яке предложення вам таке, що по роботі, що в лічній житті, да? Ви, може, вже від цього відмовилися, вже не надіялися на це, воно раз вас і в цьому, і в вашому житті це у четверг з'явиться. Такий мій прогноз для другого варіанту. Кому потрібні особисті консультації, як зі мною зв'язатися, є інформація в описі до відео. Ну і, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!
Вітаю вас, мої дорогесенькі трієчки. Дивимося карту дня на четверг для вас. Карта дня для трієчок, карта сімерка мечей. Це карта обману, відсутність довіри. Да? Тобто на цей день можливість бути обманутим дуже велика. Хитрість, така, якесь трудні рішення для вас. Не тільки ви можете бути обманені, але й ви можете хитрити, юлить, знаєте, як кажуть, попой на два стула, да, може бути така якась хитрість. Але бувають такі, дійсно бувають такі ситуації в життєві, що, ну, треба бути трошки хитреньким, бо хитрість – це як друга мудрість, да? Але все повинно бути в міру. Тому і хочу вам сказати, що іскренності в цей день, в четвер, у вас не буде. Що до вас, що ви до людей. Якесь може бути навіть, знаєте, бігство від ответственності, да? Таке. Що можна говорити, якщо хитрість? Ну, що тут можна об'яснити? Хитрість є хитрість. Будуть обманювати, будуть юлити, будуть говорити неправду. Так само і ви. Викручуватися, як уж на сковороді, да? Тобто то туди, то сюди, щось треба буде. Чимсь напоминає мені це двойку пентаклів, да? Тоже таке. Хочеш жити, умій вертеться. І обмануть, і зробити больно. Ну, двойки пентаклів ти вирішуєш справи, да, а по хитрості ти робиш це нечесно. Да? Трошки у вирішенні цих справ є нечесність, іскренності не буде. Тому будьте уважні, дорогенькі трічки, не будьте обмануті і не обмануйте самі. Да, це може бути якась діяльність іменно активна, ваша трудова, да, може бути, король – це енергія чи людина? Енергія, людина. Це людина, може бути хитрість від якогось короля жезлів. Король жезлів – це у нас енергія вогню, це овни, льви, стрільці, але не обов'язково. Це людина може бути ваш начальник, да, це якась видна, ну, як би сказати, з положенням людина, бізнесмен така, да, яка може ярка, да, показує себе, харизматична. Оце оцю людину не може бути хитрість. Це один із варіантів, який може трапитися в трічки у вашому житті, що ви хитрість від людини, від мужчини оцього. Випадає, що це саме мужчина. Тому будьте уважні, якщо дивляться чоловіки, то теж може бути хитрість іменно від чоловіка. Тому, дорогенькі мої трічки, Держіть баланс, <laughs> не нарушайте закони Всесвіту. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі! Вітаю вас, мої четвірочки. Карта дня для вас на четверг. Карта дня для моїх дорогеньких четвірочок, карта дев'ятка жезлів. Будете відстаювати свої кордони, будете переживати защита інтересів своїх, да? Будете відстаювати свою точку зору, може бути конфліктна ситуація. Оцінювати будете свої можливості, да? Це може бути конкуренція якась трохи, така, яка там. Але в основному це, звісно, карта більше вашого внутрішнього емоційного состояння, да, такого от, головної вашої головної болі. Тут навіть на карті нарисована, перев'язана голова, тому що як наче буде хтось оцінювати вас, да, ви будете або претендувати на щось ваше, да, але ви будете відстаювати свої інтереси, захищати себе перед, може, якоюсь аудиторією, може, екзамен навіть буде. Таке, знаєте, будете в своїх целях щось робити. Лічного характеру, з чим це пов'язано. Да, це ваша імперія, от щось ваше, да, якесь особисто ваше. Ваша стабільність, ваші гроші, ваші справи. І може на них бути якесь посягательство, да, скажімо так, якийсь там, не знаю, ну, проект якийсь на роботі там, чи якийсь отчёт, да? І начальник прийшов і каже, давай об'ясняй, і ви будете там відстаювати свої, що я все зробив правильно. Тому такий день захисту своєї енергії, своєї території, своєї імперії. <laughs> Ну, скажу, такий день непростий, бо себе захищать завжди трошки, не завжди якось у багатьох людей, ну, не всіх, звісно, у багатьох людей, знаєте, лучше можливість захистити другого, да, там, застатися там, за слабого чи стати, якось людям простіше, а за себе, себе самого защитить трошки інколи буває людям тяжко. Не всім, не всім, зараз на річ, але в основній масі люди якось не завжди вміють відстоювати свої кордони, і бо більшість людей знають свої обов'язки, але не знають своїх прав. Дякую, мої дорогесенькі четвірочки. Кому потрібна особиста консультація, звертайтеся по інформації, яка є в описі до відео. Ну і, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!